Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні посіяли майже шість мільйонів гектарів озимини. За результатами проведених обстежень, переважна більшість рослин знаходиться у відносно задовільному стані з незначними ушкодженнями верхньої частини листового апарату. Насамперед це стосується ячменю озимого. Фактично, короткочасне обледеніння рослин та зниження температурних показників практично не мали негативного впливу на життєздатність озимини в першій декаді січня, інформує Мінагрополітики. В якому ж стані нині перебувають озимі культури в господарствах Вінниччини та який відсоток в структурі посівних площ вони займають? Детальніше про це ми і будемо говорити сьогодні з директором Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександром Корнійчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня вам.
За інформацією Мінагрополітики, загальний стан посівів по завершенню по першої декади січня характеризується здебільшого як добрий та задовільний, це в цілому в Україні. А от щодо нашого регіону, адже все ж таки минув вже місяць, яка ситуація з озиминою склалася саме на сьогодні?
Ну, якщо говорити за стан посіву озимих культур у нас в нашому регіоні, тобто в Вінницькій області, на вісімдесяти відсотках посівних площ, зокрема озимої пшениці, ми маємо посіви в доброму стані. Решта посівів це в задовільному стані, і у перехідному періоді дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік ми практично не маємо посівів, які не посходили або зовсім слабо розвинуті. Тобто, в цілому, якщо підводити підсумок, то ми маємо гарні посіви. От, і є сподівання на те, що у весняний період вони будуть розвиватися добре і е, можуть сформувати високий врожай.
А от в порівнянні з минулим роком площі дещо скоротилися чи навпаки?
Ну, знову ж таки, якщо брати наш регіон, то е, так само, як в цілому по Україні, відбулося деяке зменшення посівних площ. Якщо говорити про Україну, ви вже казали, що більше там півтора мільйона гектарів, то у нас на Вінниччині цей відсоток складає десь в межах семи відсотків. Тобто десь, якщо брати посівну площу то нашу в області, зокрема озимої пшениці, і те, що не досіяли, значить, воно складає десь у межах двадцять сім тисяч гектарів.
двадцять сім тисяч гектарів, якщо говорити про загальну структуру посівних площ, який це відсоток?
Ні, це, значить, якщо говорити двадцять сім тисяч гектарів, це від, будемо казати, від площі, яка сіялася в попередні роки. У нас десь у попередні роки загальна площа посіву, зокрема озимої пшениці, вона коливалась в межах від триста десяти до триста тридцяти тисяч гектарів. В осінній період дві тисячі двадцять третього року ми дещо не досіяли. Є цілий ряд причин, так? Є причин. Ми знаємо, що, по-перше, зменшився ринок споживання зерна нашої пшениці української в цілому. Значить, відбулося різке зниження ціни. Так, є проблеми з логістикою, і це все наклало, як то кажуть, відпечаток на е, посівні площі даної культури.
А цей факт, так,
Якщо говорити про е, в структурі посівних культур у ці-, в цілому, то зернові колосові культури в нас займають десь порядка сорок чотири — сорок шість відсотків. Це показник, який наближається до середньостатистичного у попередні роки.
зниження посіву озимих культур не позначиться на продовольчій безпеці насамперед, як ви гадаєте?
Ну, якщо говорити знову ж таки регіонально, то Вінниччина е, кожен рік декларує високі е, об'єми виробництва е, зерна в себе в регіоні, і те зерно, яке в нас виробляється на території Вінниччини, його достатньо для того, щоб і забезпечити населення продуктами харчування, значить, сільськогосподарські тварини комбікормами, а також значна частина продукції може вільно експортуватися за межі України.
Тобто для внутрішнього споживання достатньо буде?
Достатньо в нас буде, ніяких тривог у нас не виникає в зв'язку з тим, що є перехідні запаси минулого року, і є сподівання, що урожай у дві тисячі двадцять четвертому році він має відбутися досить гарним.
Пане Олександре, вже наприкінці тижня синоптики обіцяють суттєву зміну температурного режиму по всій території України і у Вінницькій області. Зокрема, прогнозують зниження температури повітря до мінус сімдесяти в центральних регіонах. От, на вашу думку, такі погодні катаклізми можуть суттєво позначитись на стан, на стані озимих культур безпосередньо нашого регіону?
Ну, якщо говорити в цілому за стан озимих культур, за самі рослини, це можливе лише при такій температурі, при зниженні такої температури, лише пошкодження верхівкової частини листової поверхні. Щодо пошкодження вузла кущення кореневої системи, практично його за таких температур не відбувається, тому що за своїми біологічними особливостями пшениця може витримувати зниження температури на глибині вузла кущення десь порядка шістнадцяти-вісімнадцяти, а окремі сорти навіть до двадцяти, мінус двадцять два градуси. Тому загроз щодо вимерзання Посівів озимої пшениці, я вбачаю, що немає ніяких.
Ну, як правило, підживлення озимини аграрії проводять насамперед по мерзло талому ґрунту. Ну, фактично ці роботи вони можуть розпочатись вже з наступного тижня, чи вони вже в південних районах, можливо, проводяться?
Ну, поки що такий технологічний прийом не проводиться, тому що сьогодні всі рахують гроші. От, ресурси у вигляді мінеральних добрив, да, відбулося в певній мірі зниження ціни, але е, на сьогоднішній день ще одиниця діючої речовини азоту, вона залишається високою. І раннє внесення, зокрема, так як ви говорите, по таломерзлому ґрунту, е, якби воно відбувалося десь на потім в кінці е, третьої декади березня місяця, це допустимо. Але якщо ми вносимо всередині квітня місяця, це великі втрати мінерального азоту в повітря, і е, зараз, вносячи цей азот, ми не отримаємо того ефекту, який би хотілося.
А от що рекомендують науковці вносити насамперед аграріям під час першого та другого підживлення озимини?
Ну, якщо говорити за науковців, ми плідно е, працюємо, Інститут кормів плідно працює із департаментом агропромислового е, об'єднання нашої області. Е, значить, на сьогоднішній день е, наші науковці і їхні спеціалісти підготовили рекомендації щодо весняно-польових робіт у, на території Вінницької області. На днях ці рекомендації, відповідно, вони розійдуться до, по районах, до наших фермерів. І там чітко викладена стратегія, будемо говорити, вирощування всіх сільськогосподарських культур у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому щодо форм азотних добрив, які кращі, будемо говорити не тільки у дві тисячі двадцять четвертому році, а їх особливість така, що вони і в попередні роки добре свої себе зарекомендували. Це насамперед аміачна селітра, вона є швидко доступною для рослин. Є така рідка форма добрив, це каси, які мають там різний процентний вміст азоту у своєму складі. Це насамперед групи цих добрив, які рекомендується вносити у весняний період. Використання інших форм азоту, воно теж можливе, але вони потребують певних технологічних заходів. Насамперед можна говорити про карбамід, але його необхідно при внесенні поверхнево, його необхідно зразу ж заробляти. От. Щодо унесення сульфату амонію, такого добрива з метою там покращення живлення рослин сіркою, це також можливо, але ну, в цьому добриві порівняно з аміачною селітрою чи касами дещо нижчий е, вміст азоту. Так, але необхідно підходити комплексно, враховуючи запаси поживних речовин у ґрунті, і, зокрема, вміст мінеральних і амідних форм азоту, а також і других елементів для того, щоб забезпечити достатнє живлення рослин.
А от необхідні засоби аграрії мають в повному обсязі, чи Тут існує певний дефіцит, існує певний дефіцит.
Е, ну, якщо говорити щодо забезпечення матеріально-технічними ресурсами, то у дві тисячі двадцять четвертому році ситуація значно краща, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Відбулося деяке зниження ціни на мінеральні добрива на ринку України. Ці добрива, зокрема аміачна селітра, карбамід, вони стали більш доступними для наших виробників. І тут залежить знову ж таки щодо насамперед внесення доз азотних добрив, тобто їх необхідно оптимізувати. Враховуючи, будемо казати, такі характеристики, як складується ціна на зерно на ринку і якою вона буде у дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно, і необхідно технологію управляти, вибирати ті чи інші дози внесення добрив, ту чи іншу систему захисту для того, щоб отримати все-таки економічний ефект, а не бути в збитку.
А от щодо запасу вологи в ґрунті, яка ситуація спостерігається?
Ну, щодо вологи, то у дві, у зимово, ну, починаючи з листопада місяць до сьогоднішнього дня, у нас склалася така позитивна характеристика на протязі останніх десяти років. У нас такої не було, яка є на сьогоднішній день, тому що е, якщо в двадцять третьому році в цілому дефіцит вологи за двадцять третій рік складав десь порядка сто сім міліметрів за рік, так, то в цьому році листопад, січень місяць ми запаси продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту, вони наближаються до середньобагаторічних. Тобто у ґрунті є запаси продуктивної вологи. Е, є сподівання те, що будуть і вчасно випадати опади, таким чином, я думаю, що е, забезпеченість вологою вона буде достатня.
І, можливо, <clears throat> останнє питання щодо самої структури посівних площ, наскільки вона зміниться в порівнянні з минулим роком та, власне, коли, за вашими прогнозами, аграрії зможуть розпочати посівну кампанію?
Ну, якщо говорити за <clears throat> структуру посівних площ в цілому, то ми вже сказали за відсоток зернових колосових культур у структурі посівних площ. По наших прогнозах дещо збільшиться площа посіву олійних культур, насамперед такої культури, як соя. Попередні роки показали, що ця культура на ринку по ціні є найбільш стабільною. Ця культура, вона в Україні переробляється в великій кількості, от, і експортується за кордон у, вже у декількох видів продукції. Тобто, значить, при переробці сої залишається додана вартість тут на території України. Це позитивна характеристика. Дещо збільшились площі посіву в минулий рік на двадцять четвертий рік у нас ріпаку. Загальна площа посіву складає десь порядка дев'яносто тисяч гектарів. Погодні умови, які є на сьогоднішній день, значить, хто посіяв вчасно, стійкими гібридами чи сортами до, до зниження температури, вони мають гарні, гарні посіви. От, і є сподівання те, що знову ж таки з ним, з ріпаком буде все добре.
Щодо соняшнику, я думаю, що можливе навіть на декілька відсотків збільшення площі посіву, але ми бачимо, що в останні роки ціни на ринку на соняшник вони не є нестабільними. І наші аграрії теж вже так вибирають таку, прислуховуються до порад науки, вони вибирають в себе в структурі таку площу, щоб в цілому структура, їхня структура посівних площ була оптимізована і забезпечила високий економічний дохід.
Ну, минулі роки загальний вал досягався за рахунок такої культури, як кукурудза, і площі в минулому році були дещо зменшені. Як в цьому році буде ситуація?
Я думаю, що площа посіву так по прогнозах, да, по попередніх, да, вона в минулому році дещо була зменшена, в області, здається, десь, якщо я так по пам'яті, десь порядка до сімдесяти тисяч гектарів була менша площа посіву. Я думаю, що і у дві тисячі двадцять четвертому році залишиться та площа, яка була у дві тисячі двадцять третьому році. Тут є резерви щодо підвищення валового збору зерна, насамперед за рахунок технологій і підбору, правильного підбору гібридів. Тобто, зменшуючи площу, ми можемо вийти на той самий об'єм за рахунок підвищення продуктивності самої культури. Значить, щодо іще такої одної цікавої культури, як цукровий буряк, значить, наші аграрії побачили за попередні два роки високу таку рентабельність вирощування цієї культури, і думається, що буде деяке збільшення посівних площ, це, зокрема, десь у межах десяти-п'ятнадцяти тисяч гектарів, так, тому що і дрібні фермери, невеликі фермери, так, от, і фермери такого середнього рівня, да, вони планують, це я точно знаю, планують розширювати площі посіву цукрових буряків.
Так.
Тому що економіка, особливо в двадцять третьому році, по вирощуванню цієї культури склалася дуже добре.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Олександре, за змістовну розмову і цікаві відповіді. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України Олександр Корнійчук. Йшлося про стан озимих культур в господарствах області, структуру посівних площ в поточному році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.